Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх любителів турецьких фільмів та серіалів рекомендую три цікаві турецькі серіали, від яких ви просто не зможете відірватись. Тому, якщо ви в пошуку свого турецького серіалу, рекомендую звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Запах полуниці. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі п'ятнадцять». У центрі сюжету даного серіалу знаходиться дівчина Асли, яка народилася у звичайній родині та мріє стати знаменитим кондитером і має великі плани на життя. Вона влаштовується на роботу в невеличкій компанії, щоб наблизитись до своєї мрії, але несподіваний інцидент призводить до її звільнення. Чоловік Бурак, місцева знаменитість, стає причиною цієї неприємності. Тому Асли намагається забути минуле і почати все з чистого аркуша. Якось дівчина з подругою їде до Бодрума. Яке ж було її здивування, коли в літаку поряд з нею сидів той самий хлопець. Як відомо, від ворожнечі до міцного кохання всього один крок, і двоє головних героїв це зрозуміють зовсім скоро. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Нове життя. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі двадцять». У центрі сюжету даного серіалу знаходиться чоловік Адем, колишній спецназівець, якого багато років мучить почуття провини. В силу певних обставин він пішов у відставку, а за пристойну винагороду Адем наймається охоронцем дуже впливової особи. Над жінкою Ясемін і її дочкою нависла загроза, і Адем повинен їм допомогти. Ніколи не випускати з виду і ні на секунду не втрачати пильність. Але з першої ж секунди між клієнткою і охоронцем виникає непорозуміння, що ускладнюють завдання. А згодом Ясемін переймається до охоронця довірою, і вони зближуються. Але Адем впевнений, щоб врятувати свою підопічну, йому необхідно забути про свої почуття і зосередитися тільки на роботі. Тому їм доведеться не просто справлятися зі своїми почуттями, емоціями, пристрастю, але ж відмовитись від кохання неможливо. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Сапфір. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі двадцять три». Події розгортаються навколо Ямана та Ферає, двох друзів дитинства, які таємно закохані одне в одного протягом багатьох років. Вони виросли в одному районі, ходили до однієї школи і мали однакові мрії. Однак їхнє кохання не схвалюють їхні сім'ї, між якими існує давня ворожнеча і суперництво.
Сім'я Ямана багата і впливова, а сім'я Фераї бідна і скромна, тому їхні батьки мають різні плани на майбутнє і не хочуть, щоб вони були разом. Більше того, їхньому коханню загрожують і інші люди, які хочуть їх розлучити, такі як наречена Ямана, яка одержима ним, і двоюрідний брат Ферая, який закоханий у неї без пам'яті. І наче цього було недостатньо, доля також відіграє жорстоку роль у їхньому житті, приносячи їм несподівані виклики та сюрпризи. Чи зможуть Яман і Ферая подолати перешкоди і бути разом, а може втратять одне одного назавжди? Це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!